Вольт – один із найперших і найуніверсальніших фреймів у грі, являє собою пластилін, з якого можна зліпити будь-що. І сьогоднішня форма дозволяє нам бігати будь-які місії, безпечно знищуючи усе навколо скілами і бути повністю незалежним від будь-яких факторів. Танкування, дамаг по площі та швидкість. І продовжуючи тему бронерізів, яку я висвітлював в одному з своїх відео, я буду використовувати один із них. Отож, середовище існування звичайного вольта – це лабораторія Тенно в Додзьо, що круто і просто. Звичайно, якщо ви не вибрали його з самого початку. А от отримати праймовський фрейм складніше, ніж зрозуміти жарти програміста. Сам вольт у сховищі і інколи Баро, знову первісне Кітір, може запропонувати вам одну із таких реліквій. Скілсет вольта простий, якщо коротко, перший скіл – це слабкий нюк з ланцюговою блискавкою. Другий скіл – це прискорення пересування та бою. Третій скіл – це щиток, який захищає тебе і підсилює твої атаки, що пролітають крізь щиток. Ну і ульта – це масовий нюк, який б'є током усе у великому радіусі, і чим більше мобів, тим більше вони б'ють ланцюговими блискавками одне одного. А, і пасива. Ми бігаємо, заряджаємо конденсатор, наступна атака буде трохи сильнішою. Корисно хіба що на рибалці на цетусі, не треба підбирати гарпун. Все. Можна було б розписувати аугменти, але сьогодні один ціленаправлений білд, тож якось іншим разом на прикладі. І виглядає сьогоднішній білд наступним чином. Перш за все, я замінюю малокорисний у білді шок на жах Некроса. Це наш масовий бронеріз. Тут слід пояснити одну хитрість, яка пов'язує цей скіл, ауру, спеціально недокачані моди та можливі архонтові уламки. Для ста відсотків зняття броні треба порядка ста шістдесяти п'яти відсотків потужності. У нас майже сто п'ятдесят, і ми знімаємо вісімдесят дев'ять відсотків броні. Залишок добиває, а точніше вже розчинила аура викид корозії з її вісімнадцятьма відсотками. Логіка проста. По силі ми можемо мати її стільки, щоб даний скіл знімав вісімдесят два — вісімдесят три відсотки броні, а залишок розчинить аура. При цьому тривалість занижувати не варто, її достатньо тримати в районі ста відсотків. Саме тому перенапруження та мимовільна майстерність у мене треті, а не п'яті, а короткочасне підсилення восьме. Якщо ж ви не маєте дублікатів цих модів, щоб підігнати стати білда, готуйтесь розчехляти червоні архонтові уламки на тривалість чи містик дієвості линяння. Тобто білд можна коригувати під свої можливості. Основна логіка, щоб потужності вистачало на зняття броні за один каст. Тривалість не була сильно занижена, ощадливості вистачало на спам ультою, а досяжності було по максимуму. Пристосуванець дозволить краще себе почувати у пісочку. Це звичайні місії рівнів так до сто двадцятих та на початковій сталі. Як аналог замість нього можна вліпити Котигорошко, а танкувати ми будемо аугментом на ульту. Він конвертує три відсотки шкоди, нанесеної ультою, в щити для нас та наших союзників. Таким чином, доки працює ульта, а це має бути завжди, вбити нас можна хіба що токсином. Архонтове простягнення має додаткову особливість, яка завжди буде працювати. Доки ми атакуємо електричним типом шкоди зі скілів, ми отримаємо дві енергії в секунду. І остаточно заливати нам енергію буде містичне підживлення, хоча б якесь воно тут рекомендоване. Другий містик за смаком. Це може бути посилення линяння для ще більшої сили, чи вже згадана дієвість линяння для тривалості, доки в нас є щити. Ну або що ви забажаєте, знову ж таки, білд гнучкий. Архонтові уламки. Бурштинова швидкість касту корисна і зручна. Синій запас енергії для тих, в кого замале підживлення, чи не куплено архонтове простягнення. І червоний або на потужність для заміни аури, або на тривалість і встановлення повністю прокачаних модів заради досяжності без наслідків. Знову ж таки, в даному прикладі я не використовую жоден із цих уламків. Що ж ми можемо робити цим білдом? Основна концепція вольта як кастера – це прискорення двійкою та знищення всього ультою. Проте ті, хто ходить на елітний заповідник, знають, що вольт після шістдесятих-вісімдесятих левелів по броньованим цілям починає потроху задихатись і пробиває їх вже слабенько, не кажучи про сталевий шлях, де і рівні вже не маленькі, і здоров'я з бронею та щитами помножено на два з половиною. І тут нам на допомогу приходить жах Некроса, який убиває ефективне здоров'я мобів та дозволяє продовжувати вбивати їх на більш високих рівнях. І знову ж таки жити за рахунок ульти. Взагалі, за аугментом на четверту здібність в будь-якій незрозумілій ситуації ультуй. Треба активувати капсулу на вживанні – ультуй. Підняти товариша по команді – ультуй. Твій товариш хоче дати тобі краба за спасіння – ультуй і дай йому краба у відповідь. Рандом вирішив заробитись в батлі на шазінах з твоїм товаришем – ультуй, щоб тобі ніхто не заважав виконувати роль журі. Благо ощадливість дозволяє робити це часто. А що з щитками? Ну, на локальних місіях вони допомагають прикрити точку інтересу. На більш активних щиток можна таскати з собою, якщо захочеться порубати салат ручками. Все ж від нього в даному сетапі трохи більше користі, ніж від першого скіла. Отож, у нас виходить досить швидкий фрейм, який літає по карті, масово знищує мобів, попередньо позбавляючи всіх від броні, так ще й сам живе і іншим дає пожити. Відкривати реліквії, пробігати будь-які місії чи завдання ним – одне задоволення. Знову ж таки, сетап дуже гнучкий і його можна коректувати під себе. А також, якщо подумати, він має певну прогресію. І поріг зручного вбивства мобів підвищено якраз таки за рахунок масового бронерізу. Що ж, це був перший білд з цілої плеяди ефективних білдів з масовими бронерізами. Напишіть, чи використовуєте ви подібні механіки на інших фреймах, а я побіг робити наступний відос. Всім жирного фарму, мирного неба над головою, до зустрічі!